Безпрецедентний візит сорок шостого у воюючу країну.
Цього не було абсолютно в американській історії ніколи.
І його історична промова в Варшаві до річниці російського вторгнення.
Україна ніколи не буде переможена Росією. Ніколи.
Чи означає це зміни у геополітичній грі?
Це дуже потужний сигнал президента Байдена.
Та що лишилось за кадром візиту президента США? Ексклюзив фактів тижня. Королівський замок Варшави – символ польської державності. Він відроджувався з попелу кілька разів. Але цього тижня тут відбувається подія, яка вплине на історію не лише Польщі. Знаковий візит і програмна промова Джо Байдена вочевидь вплинуть на хід війни в Україні, майбутнє Європи та наступні вибори президента США. Але почну із зухвалої та потужної спецоперації. Так західні ЗМІ назвали початок цього візиту. Коли вранці понеділка Київ зупинився у величезних заторах, мало хто міг припустити, якого рівня гість прибув в Україну. Перші кадри з-під Михайлівського собору спричинили ефект вибуху бомби. сорок шостий президент США, який до останнього афішував тільки відвідання Польщі, не просто перетнув кордон України, а прибув у самісіньке серце воюючої країни.
Це перший випадок в історії не Байдена, в історії Сполучених Штатів з кінця вісімнадцятого сторіччя, коли американський президент поїхав взагалі в зону бойових дій, там, де не дислоковані американські війська. Перший. Цього не було абсолютно в американській історії ніколи.
Але як добирався лідер наймогутнішої в світі країни? І головне, чим? Як і інші західні лідери, Байден сів на потяг у Польщі і цілих десять годин у супроводі американських літаків-розвідників, які кружляли вздовж кордону з Україною, їхав до Києва. Сирени, що завили у цю мить у столиці, лейтмотив усього візиту. Тривогу оголосили, бо у Мінську злетів МіГ, носій кінжалів. Те, чим традиційно лякають нас росіяни. Але, як бачимо, на Байдена це не подіяло. У Києві він пообіцяв нову допомогу у півмільярда доларів. Втім, головне, звісно, не розмір суми, а вага політичної підтримки, публічно заявленої світу.
Минув рік, а Київ стоїть, і Україна стоїть, і демократія стоїть непорушно. Америка стоїть з вами, і світ вам допомагає. Київ увійшов до мого серця.
Heart, I must say.
Цей перший за п'ятнадцять років візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну є найважливішим візитом за всю історію українсько-американських відносин.
Для Кремля візит американського президента в сакральну українську столицю став повним шоком. Відреагувати на такий хід Москва виявилась безсилою. Розгубилися навіть російські пропагандисти.
Стопроцентной уверенности нет из-за качества видео, но мужчина на кадрах и правда жутко похож на американского президента. Ждем официальных подтверждений.
Зустріч у Маріїнському палаці, відвідини Михайлівського собору, покладання квітів на алеї Небесної Сотні. Президент Байден провів у Києві п'ять годин перед тим, як вирушити у Варшаву. Центр польської столиці чекав гостя пильним контролем. Вся територія оточена поліцейськими, яких звезли з усієї країни. Про заходи безпеки у Києві ми можемо лише здогадуватись. А от у Варшаві Байден пересувався на своєму броньованому лимузині «Звір», який традиційно використовує під час закордонних візитів. Його шини здатні їздити навіть якщо пробиті, а товщина дверей двадцять сантиметрів. Він оснащений системою внутрішньої циркуляції повітря і має систему життєзабезпечення, як у космічних кораблях. Рівно опівночі кортеж американського президента прибуває до готелю Варшави, який на час перебування Байдена перетворюється у справжню фортецю. На вході металошукачі, на даху снайпери. Сорокаповерховий готель «Маріот» у самому центрі Варшави – одне з найулюбленіших місць американських президентів. Тут зупинявся Барак Обама, Дональд Трамп і вже вдруге гостем номер один є Джо Байден. Щоправда, номер, у якому цього разу він зупинився, скромніший, ніж зазвичай. Президентський люкс тимчасово на ремонті, але й нинішній становить сто двадцять квадратних метрів, має ванну кімнату, панорамний вид на Варшаву, бібліотеку та окрему їдальню.
Я знаю, що там є спеціальна кімната для нього, і він ніби живе на останньому поверсі Маріота.
Вже вранці напроти готелю збираються кілька сотень активістів з гаслами, що закликають американського президента надати Україні винищувачі. Попри дощ і сильний вітер, купа людей чекала на Байдена і під Королівським палацом, де очікувалась головна промова. В очі кидалось, що увесь периметр замку і сцену прикрашали прапори не двох, а трьох країн – Польщі, С Ш А і України. Місце для історичної промови американського президента вибрано не випадково. Сади при Королівському палаці знаходяться у старій частині Варшави. Це місце було повністю знищене під час Другої світової війни. І, як кажуть поляки, відновлено з попелу. А у такому символізмі, який а, проводять американці, вони вбачають можливість у майбутньому допомогти відновити Україну. Послухати американського президента могли всі бажаючі. Втім, потрібно було пройти спеціальну процедуру реєстрації, вистояти довгу чергу і, головне, розлучитися зі своїм мобільним телефоном.
Thank you.
Королівські сади були заповнені вщент. У віп-ложі увесь політичний бомонд Польщі. Для країни, яка від першого дня взяла на себе європейське лідерство по підтримці України, цей візит президента С Ш А – фактичне визнання нового статусу і ролі та підтримки, бо для Варшави Москва становить історичну загрозу. Від промови Байдена усі чекали стратегічних сигналів щодо війни в Україні. І вони пролунали вже на другій хвилині промови. Американський президент фактично відправив президента Путіна у нокдаун.
Диктатор, який роками відбудовує імперію, ніколи не буде здатним послабити любов людей до свободи. Жорстокість ніколи не зламає волю свободи. І Україна ніколи не стане перемогою для Росії. Ніколи.
Показово, що у своїй двадцятихвилинній промові Байден десять разів згадав прізвище Путіна і приділив чималу увагу Молдові, країні, яка намагається втекти від російського панування. Президентка Майя Санду в цей момент теж знаходилась у віп-ложі. Згадав Джо Байден і білоруську опозицію. Тобто фактично окреслив зону підтримки й опору російським зазіханням. І в центрі цього Україна.
Ми не втомимося від України. Ми будемо завжди підтримувати Україну.
Те, що Сполучені Штати підтримували, підтримують і будуть підтримувати Україну, це дуже, дуже важливо. З другого боку, це також меседж до, до Росії, власне, до, до, до Путіна, що ми постачали зброю Україні і ми будемо постачати зброю Україні. Росія не переможе в цій, в цій війні, тому що за Україною стоїть весь демократичний світ.
А також НАТО, яке тепер точно буде укріплюватись. У цьому натиску і впевненості американського президента багато хто побачив надію на більш швидке закінчення війни в Україні. І в цьому контексті цікава ще одна деталь.
Я не пам'ятаю, щоб в Варшаві президент Штатів говорив на фоні наших кольорів, на фоні наших прапорів. І коли він каже, що він іде до кінця і з нами стільки, скільки потрібно, це означає більше, ніж якийсь політичний сигнал. Це означає, я дійсно з вами до кінця. Після того якось зіскочити, там, пропетляти. Я не кажу, що це про Байдена, але просто для тих, хто сумнівається, це вже все, це точка неповернення.
Фінальним акордом візиту Байдена стала зустріч з Бухарестською дев'яткою, куди входять дев'ять східноєвропейських країн НАТО. Через російське вторгнення в Україну вони стурбовані питаннями власної безпеки, а тому очікують від С Ш А посилення військової присутності на лівому фланзі Альянсу і ще рішучішої підтримки України.
Росія ніколи не переможе Україні. Це ключове, що Джо Байден сказав світу. Його впевненість будується на єдності союзників по НАТО, яка міцна як ніколи. Американський президент цементує цю єдність і обіцяє бути з українцями до кінця. З огляду на те, що Путін робить ставку на затяжну війну, це головна стратегічна відповідь. З Варшави Валерія Черненко, факти тижня, I C T V, Єдині новини.